Денчик, снимай.
Ми зупинимось трошки перепочити біля каплички. Продовжую я, мандруючий монах, український мандруючий монах, брат Єгор, зупинився перепочити біля каплички. Зайду в її тінь, Сокирянська капличка. Дорогі браті і сестри, український мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області, продовжує перший у нас в Чернівецькій області за другий рік війни хресний хід за перемогу. Ходили під час князівства Володимира, Ігоря, великих князів, ходили в важкі часи, коли запорізьке козацтво Запорізької Січі лягало рядами за православну віру, ходили під час Хмельниччини, коли Богдан Хмельницький виборював незалежність української держави. Хресні ходи робили під час кого? Під час, коли Петро Конашевич Сагайдачний, перший український гетьман і останній, який здійснив похід на Росію. 20 російських міст взяв і був на воротах біля Москви. Тоді робили хресний хід. Про це мало хто знає. І взагалі, коли браті миряни, сестри по Сокирянам йшли з хрестом?
Я не бачив.
Напевно, дуже давно, напевно, ще в 1900 році, не раніше, ходили ще хресні ходи.
Я тоді не родився.
А ми цю традицію, а сьогодні хресний хід у нас що за перемогу?
Так.
За те, щоб ми перемогли російського ворога супостата і всі наші українські хлопці, воїни, солдати вернулися додому. І згадаємо наших хлопців Сокирянщини. Ми зараз підемо далі, підемо до церкви і будемо йти по Сокирянам хрестом. Люди будуть дивитися на хрест, згадувати про православну віру, про віру в серці, про віру в Бога Ісуса Христа. І будемо молитися за перемогу над російськими воїнами, супостатами, нелюдами. Їх воїнами назвати не можна, вони не воїни. Вони просто нелюди. Хотіли б вони бути воїнами, але вони нелюди. Значить, будемо молитися за перемогу над російськими нелюдами, тому що справжній воїн не робить те, що роблять вони, не відрізає нашим українським солдатам голови, руки, ноги, геніталії, не калічить, не вбиває, не гвалтує. І смерть російським що?
Окупантам.
Окупантам. Йдемо далі, хресний хід за перемогою. Знімаємо, продовжуємо хресний хід по місту Сокиряни за перемогу, хресний хід за перемогу наших українських солдат в війні проти ненависного російського нелюда-окупанта. І зупинилися біля церкви Петра і Павла. Наскільки мені відомо, як колишньому історику в миру, зараз я з монах, істориків колишніх не буває, як українському історику мені відомо, що під час війни, яку називають Другою світовою, нас називали Велика Вітчизняна, саме у церкві Петра і Павла був молебен за перемогу над фашистськими загарбниками. У 44-му році був такий молебен. І зараз ми продовжимо хресний хід і будемо молитися тут. І хочу попросити священників наших, На тій горі в центрі міста Сокирян Петра Павла помолитися за перемогу. За перемогу, підкреслюю, над російськими нелюдами-окупантами. Не треба жонглювати термінами мир, ми хочемо миру. Мир на Україні буде тільки після перемоги. І тому я прошу наших священиків Сокирянщини говорити прямо. Росія окупант, Путін нелюд, ворог, і ми повинні молитися за перемогу. Тоді буде що? Мир на Україні.
І єдність.
І єдність, так, підказують мені, перемогу і єдність. Православна єдина, віра єдина, Бог один. Тримаємо всі разом.
Все буде Україна.
Працюємо на перемогу і буде Україна. Продовжуємо далі йти. Хресний хід по місту.
Та закуйте ж руки. Та вже ж того Палія Семена руки ж закували. Та вже ж того Палія Семена.
Мани.
Зупинимося біля цього. У нас яка цінність? Другий рік війни.
Золото і срібло.
Яка у нас цінність? Місто Сокиряни, Придністровська Молдавська Республіка з російськими військами поруч. Громадське місце, дорога, поліція, тероборона. А головна цінність в Сокирянах що? Золото, срібло. Я недаремно з хрестом зупинився, що біля цього банера.
Добрий день.
На превеликий жаль, під час війни матеріальне переважає над духовним. Наші хлопці гинуть тисячами на Бахмуті. Я, раб Божий, несу хрест по місту Сокиряни, а золото, срібло продається в центрі Сокиряни і рекламується. Тут не банер з українським солдатом, а повинен бути банер з українським солдатом в центрі міста Сокирян. Скажіть, на все місто Сокиряни є банер з українським солдатом?
Бачу.
А золото, срібло є.
Йдем,
А чо банер повинен бути? А чо там? Викликайте, чо він тут? Чо тут він до свидання? Не міліцію, а поліцію. Заберіть банер, війна йде. Хлопці наші гинуть, а ви банер. Чого банер тут? Чого банер тут? Тут банер з українським солдатом повинен бути. Бачите, головне золото, срібло. А то, що наші хлопці гинуть, ну це вже так.
Да?
Усі на всі Сокиряни немає ні одного банера з українськими солдатами. Ні одного.
Просто типу жити і заробляти теж треба якось.
Другий рік війни.
Треба ж якось донатити.
Хоча б пам'ять, да не хоча б, просто з портретами наших українських воїнів.
Вони мають бути.
Вони мають бути. Під час Великої Вітчизняної війни країна була обвішана портретами радянських солдатів, які нищили фашизм. А зараз наші нищать російський фашизм. Де портрети наших хлопців в місті Сокиряни? У вулицях розвішані, щоб люди йшли і бачили кожен день наші хлопці, сокирянці, інші хлопці.
Да?
Скільки їх вже вбито? У нас кладуть банер, золото, срібло прямо посеред дороги, порушуючи всі правила, людські, громадські.
Багато.
Когось це хвилює?
Не хвилює.
Не хвилює, правильно, головне продати срібло, золото.
Ні, я згідний, що треба щось продавати, треба якось їсти, треба якось щось, але.
Треба продавати. Ну треба, але коли прийдуть росіяни, срібло, золото не буде актуальне.
Согласен.
Зараз війна.
Та дай Бог, щоб не прийшли. Зачем такі мислі?
Дай Бог, дай Бог, щоб не прийшли, зато йдемо. За перемогу, щоб не прийшли.
Согласен.
Це показує те, що в людей немає Бога. Для неї головне, для людини, головне продавчині був банер золото, срібло. Коли я сказав, чому на цьому місці не стоять портрети наших земляків-сокирянців чи українських воїнів загиблих. Ні, золото, срібло. І ми визвемо поліцію. Ну і що?
Ну, типа, це магазин, вони мають на увазі.
Вони мають на увазі те, що золото, срібло не повинно стояти посеред що?
Дороги.
Громадського місця. Воно повинно стояти біля магазину.
Тобто що дорога.
Плюс кожен банер, він що? Оплачується в що? В казну міськради і оформлений міськрадою.
Це да.
А цей банер не оформлений.
Конечно.
І взагалі у нас хресна хода за перемогу.
Тому вони так і реагують.
Я не хочу коментувати золото, срібло.
Та ж от іменно.
Це сокирянські бюргери, як я казав, жиробаси. В Сокирянах є дві категорії. Є жиробаси, є багачі, які не воюють, які навіть не думають про перемогу. Для них машина, машина поліцейська. Для них головне набити кишені.
Завершення. Має бути завершення.
Ви знаєте, сьогодні ми закінчуємо. Ми не закінчуємо, ми розпочали. Розпочали хресні ходи за перемогу. Підкреслюю, за перемогу. Хтось каже за мира, я вже казав, без перемоги українського війська, українських солдат мира не буде.
Миру не буває.
І надіятися на мир без перемоги марно.
Так.
Ми тільки почали велику справу. Велику справу, перший хресний хід в області за перемогу. Будемо далі йти по містам, селам Сокирянщини Чернівецької області, молитися і нести хрест. І дякую нашим хлопцям. Дякую от зараз. Дякую нашим хлопцям, солдатам. Дякую хлопцям нашим Сокирянщини. Молюся за ваше здоров'я. День і ніч. Закінчимо хресний хід. З нами Бог, з нами Ісус Христос і з нами перемога. Ми переможемо російського ворога і смерть російським окупантам.
Обов'язково. І не інакше. Всім до зустрічі.